Вітаннячко всім сталкерам, що завітали до нашого аномального притулку. На черзі добірочка найвагоміших новин із світу сталкер, що сталися протягом вже минулого жовтня. Давайте чесно, хіба вас не засмучує, що новини виходять тільки раз в місяць? Нас от трішки засмучує. Тому ми плануємо намагатися виходити раз у два тижні, але з коротшим хронометражем. Вже прихопили свої батони та збігали за енергетиками, бо етер сьогодні веде Дмитро Рибаков. Е, приємного перегляду. Розпочинати цьогомісячну добірку доводиться із сумної новини про закриття довгобуду «Смерті всупереч три». Взагалі модифікації довгобудови можуть створюватися десятками років, але коли все ж таки доходять до релізу, то або закарбовуються в пам'ять шедеврами, е, подібно до Lost Alpha, або розчаровують як повернення Шрама два. Смерті всупереч три останні кілька років зрідка з'являлися в інфополі, а коли щось вже таки мелькало, то інформація була на рівні води з піар-компанії Stalker два. І скорочувалося усе в балаканину про те, що робота йде, але це не точно. Останній раз розробники модифікації виходили на зв'язок першого квітня дві тисячі двадцять першого року, залишивши скріншот, який так і залишився без жодних коментарів з їхнього боку. А ось двадцять першого жовтня прийшла звістка про закриття та викладання всіх матеріалів, у тому числі білдів моду, але грати в нього сенсу немає, бо зроблено цей злив радше для проєктів від інших модмейкерів. Пізніше один із розробників з нікнеймом Скуфф повідомив, що кілька місяців тому вони встигли передати деякі напрацювання розробникам Anomaly один крапка п'ять крапка один. А інший модмейкер Gionezis, відповідаючи на деякі питання гравців у коментарях АП Про, висловив припущення близького закриття ще одного довгоочікуваного довгобуду Sigerius Mod три крапка нуль. Але є ще сумніша новина! Глобальних релізів більше й не було, хіба що невеличкий Winter Mod для Dead Air, хоча і ранувато, але додає в зону зимовий настрій. Майте на увазі, коли вам захочеться прогулятися засніженими вулицями, а сніг ще не випав, посиланнячка на завантаження злитого білду смерті всупереч та зимового мертвого повітря шукайте в описі до цього відео. Хоч релізів більше й не було, але новинами з полів розробки модмейкери ділитися не забувають. Наприклад, творець Devilry повідомив, що працює над новим проєктом, назва якого «Темні часи», а базується він на основі поклику Прип'яті. Події цих двох модифікацій будуть перетинатися. Згідно з синопсисом сюжету, восени дві тисячі тринадцятого року стався третій надвикид, і зона, згідно з традиційним кліше, змінилася до майже невпізнаваності, ну і все таке. Головний герой втікає в зону з метою розпочати нове життя та сховатися від переслідування когось, кимось, а ну і все. Приблизною датою релізу називають кінець лютого дві тисячі двадцять другого року, а стан готовності оцінюється в тридцять відсотків.
Розробники Esoteric Studio опублікували велику доповідь про сюжетну складову свого моду New Space. На мить здалося, що вони переплутали її з рефератом, але якщо осушити річку води, то можна зрозуміти наступне. Вони займаються коригуванням сценарію, причому дуже таким серйозним, намагаючись вкладати сенс у кожен діалог та наділяти всіх персонажів, навіть другорядних, унікальним характером. Також планується мінімізувати біготню локаціями туди-сюди, але повністю відмовитися від квестів. Типу, подай, принеси, не вдасться. Але головною зміною став головний герой, який відтепер буде наділений власним минулим та характером. Тим часом було завершено відкрите бета-тестування моду «Забутий загін». Розробник подякував спільноті та повідомив, що за цей час була виявлена купа хиб, за виправлення яких він вже береться. Наразі він переписав приблизно половину діалогів, покращив квести та виправив деякі нелогічності в них. А ще повністю завершив роботу над стартовою локацією. Втім, робота триває, хоч і повільніше, і модмейкер вже планує розширити сюжет та додати нових локацій. Новенький ролик моду New Project демонструє розширене озвучення персонажів. Розробники з ем ес Team взяли одну із вирізаних ідей з білдів оригінальної Тіні Чорнобилю та взялися її самостійно реалізовувати. Зроблено це було задля того, щоб бодай трішечки оживити статистів ен пі сі. Також ними продовжується робота над локаціями, а нещодавно до команди доєднався один із левел-дизайнерів закритої модифікації смерті всупереч. Він може бути відомим вам за нікнеймом Болотний Доктор та як творець модифікації Шлях у імлі. Використання напрацювань закритого моду вже підтверджено. А якщо вам набридло бігати зоною самотужки, то наступна новина для вас. На дворі вже похолодало, тому хапайте друзів та біжіть гратися онлайн в X-Ray Multiplayer Extension, який саме випустив серйозне оновлення, нові механіки, адаптація крутезного Gunslinger, нові мапи анімації та купа всього іншого. А перед тим, як переходити до Stalker два, варто привітати головного модмейкера проєкту ес ві зет Project з минулим днем народження. Щастя, здоров'я, грошей, дачі та удачі. Враховуючи таке свято, він ще й поділився із спільнотою двома новими роликами з ігровим процесом на локаціях село та металургійний завод, а також надав кипу скріншотів. В Discord-сервері gsc game world підняли питання щодо механіки стелсу в сиквелі. Як ви пам'ятаєте, в оригінальній трилогії вона була, м'яко кажучи, ну не дуже. Досягати мети можна було різними способами і не завжди напролом. Механіка прихованості важлива в зоні, бо вона не полюбляє шуму. Так на це питання відповів один із ком'юніті-менеджерів з нікнеймом ем ка Кулкін. Ку- Клу- Клукін. ем сі Кулкін.
Не буде так. Нещодавно представники студії відвідували Tokyo Game Show, але виключно у форматі бі ту бі. Перед нею розробники заявляли, що вони відкриті до пропозицій щодо локалізації, дистриб'юції та просування відеоігр в Азії. Потім джі ес сі була помічена в списку учасників Gamescom Asia дві тисячі двадцять один, який проходив з чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня в Сінгапурі. Про гру на них нічого не розповіли, принаймні широкій аудиторії. А ця розповідь заслуговує на особливе виділення. Так склалося, що джі ес сі привітали шістнадцятого жовтня усіх сталкерів з Днем хліба, ясно, іронізуючи над самими собою та мемним батоном. До привітання додали зображення хліболіту. Моментально якийсь професіонал е, зробив новину про новий скріншот артефакту з гри. Дивитися онлайн та без реєстрації, а решта таких же самих дуже професійних росіянських медіа підхопили цю маячню. По-перше, хліболіт не є артефактом, бо це пряма відсилка на моноліт. По-друге, це не скріншот. Ну, не прямо з гри у всякому разі. Не минуло й трьох днів, як ці ж самі професійні росіянські ігрові журналісти знову дали маху. Увесь час забувають про перевірку фактів, бідолахи. Після хліболіту вони вилікувалися від катаракти та несподівано помітили в профілі Євгенія Григоровича на LinkedIn неанонсований тайтл. Щоправда, забули додати примітку, що висить цей тайтл там понад три роки. Деякі видання навіть спромоглися переплутати Сергія Григоровича та його молодшого брата Євгенія. Але найбільше розчаровують українські медіа, які мало того, що беруть інформацію з росіянських джерел, не перевіряючи її, та ще й інколи вміють робити такі піруети. Втім, про все послідовно. З більш-менш серйозних видань вляпались Уніан та Інтернет точка ю а. Це якщо не особливо глибоко копати, а зупинитися в добірці новинних порталів від Google. А ще є телеграм-канал Ігровщина.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
І оці панове постійно беруть інформацію з російських джерел, інколи навіть і не рерайтячи її, а перекладаючи. Так вони частенько крали з топ гейм крапка ру пости про важкі відносини криптовалюти та Steam прям так ретельно пропрацювали слово в слово, літеру до літери виводили, що вийшло однаково. Але тоді на зауваження вони відреагували адекватно та пообіцяли провести профілактичну бесіду з редактором. А потім вони назвали хліболіт артефактом та скріншотом. На зауваження про те, що це брехня, почалася якась дитяча фігня з відмазками про те, що у когось немає почуття гумору. Та ні, це у когось немає банальної професійної етики, якщо так можна виразитись до телеграм-каналу, звісно. Як ви розумієте, новину про неанонсований тайтл вони також спи...
<clears throat> сали у росіян та не перевіряли її. Але коли їм на цю помилку було вказано, причому без жодних образ чи чогось подібного, банальний факт, що ви взяли застарілу інформацію, не перевірили її та й подали людям як гарячу новину. І знаєте, що зробив їх адмін? Забанив. А в коментарях на запитання чому відповідь була: ну, вже кілька разів він казав, що ми не праві, хоч і по фактах все було.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Коротше, до чого це? Якщо ви колись натрапите на цей канал, відписуйтесь і шліть його куди подалі. Бо така реакція на повідомлення, в яких вам вказують на помилки, слів немає, одні матюки. І особливе привітання для адмінів Ігровщини з любов'ю від аномального притулку.
Ідіть у сраку.
Як ви бачите, жовтень видався помітно тихим абсолютно у всіх аспектах. Але не варто засмучуватись, бо новин попереду ще вистачить. Головне, аби вони були приємними. До нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку.
Вітаннячко! Як і обіцяли, намагаємося більш оперативніше ділитися новинами, тож без довгих вступів. Хапайте свої батони та енергетики, а ми починаємо! Відбувся новесенький реліз модифікації «Штопор», але ми радимо вам утриматися від опробування цього. Не потрібно навіть іти далі опису модифікації. Згідно з ним, грати доведеться за агента росіянського головного розвідувального управління, який проник на територію України в жовтні дві тисячі шостого року з місією знайти винних у другій катастрофі на ЧАЕС та локалізувати наслідки. Ви лише вдумайтеся, російські шпигуни шукають винних у катастрофі, яка сталася в Україні, та локалізовують її наслідки.
Мене бомбить.
Погана компанія два Масон дісталася до релізу. Разом з ним ремастер першої поганої кампанії. На оригінальний мод, до речі, є українізатор від ентузіастів. Автор дуже емоційно віднісся до релізу, що не дивно, адже він витратив п'ять років на створення проєкту, а самі користувачі вже тепло відреагували на цей мод. Об'єднання «Комсомолка» виходить на зв'язок з анонсом своєї нової модифікації. До цього вони під іншою назвою кілька років працювали над модом «Літопис часу», який цьогоріч був успішно закритий, а команда розпалася. Після цього вони комунізувалися. Цікаво, таке слово взагалі є? У будь-якому разі в команді залишився лише один модороб, і він розповів про мод «Втрачена вдача» або ж «Мисливець за помстою». Назва крута, без сумніву.
Сюжет буде присвячений сталкеру тридцяти п'яти років, і він саме з тих людей, котрих називають невдахами. Після однієї з крайніх своїх ходок, яка принесла йому аж нічого, герой завалюється до бару, аби хильнути кілька пляшок біленької, з горя. Там його окликує якийсь дивакуватий чолов'яга та пропонує роботу, від якої неможливо відмовитися. Але це буде фатальною помилкою, бо протагоніст ще не знає про майбутні наслідки угоди. Здається, хтось зацінив сюжет гри в кальмара. Українська аутсорс-студія Kevuru Games показала три де-моделі для якогось Project Stalker. Ці моделі персонажів були змальовані з акторів фільму «Сталкер» сімдесят дев'ятого року. Скоріше за все, це замовлення від студії, яка створює гру за всесвітом повісті братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі». Тобто такою може бути лише Bit Composer Interactive, яка володіє правами на ігровізацію та в дві тисячі дев'ятнадцятому році зареєструвала товарний знак Stalker The Arrival. Розробники моду всупереч сумнівам поділилися цікавим звітом щодо проробленої роботи. Коротеньким, щоправда, але доволі інформативним. Команда поповнилася новими обличчями, зроблено редизайн локації «Темна лощина», покращено графіку, заселено кордон персонажами, як сюжетними, так і другорядними, а також почалася робота над третьою локацією. У мережі з'явився новий трейлер модифікації «Забутий загін» від модмейкера Lancer, автора таких творінь як Another Story та Sins of the Past. Історія розповість про мисливця, який рушає на пошуки зниклого загону, в складі якого був його товариш Бізон. Шлях буде непростим та доволі тернистим. Під час роботи над відео про лор гри Stalker перед нами виникло питання канонічної назви угруповання «Усвідомлення». Саме так воно названо в українській локалізації. При цьому українська Stalker Wiki використала самопальний термін «зесвідомість». До дві тисячі чотирнадцятого року наша вікі була цілком правильною з точки зору канону, аж поки користувач із нікнеймом Дегтяр не підняв цілу кампанію зі зміни назви на «Зесвідомість». Зрештою, виходить, що назву було змінено не тому, що «Зесвідомість» колись промигнула в якихось документах, у грі або де-інде, просто так вважав Дегтяр. Локалізатори не зовсім коректно переклали термін «осознання», можливо, але якщо є українська локалізація і в ній прописано усталений термін «усвідомлення», то це повинно бути так. Як би нам або Дегтярю це не подобалося. Команда аномального притулку всіма силами намагалася вирішити питання з правильною назвою угруповання усвідомлення. Задля роз'яснення цього питання ми навіть звернулися до ком'юніті-менеджерів gsc game world. Нам відповів Маккалкін, за що ми йому вдячні. Привіт! У Сталкері до сих пір є відкриті питання, які турбують гравців до цього моменту, та ми враховуємо це. Нехай це залишається сюрпризом. Упевнений, що зона сама розповість про це, коли кожен з нас відправиться за пошуком відповідей. Виходячи з відповіді, не варто очікувати, що питання усвідомлення вирішиться до виходу Stalker два. Тому ми наголошуємо, ми будемо використовувати термін саме з української локалізації, а не самопальну зесвідомість.
Що ж, сподіваємося, оновлений формат часопису вам сподобався. А ми знову зустрінемося вже зовсім скоро на цьому ж самому місці, в аномальному притулку. До зустрічі! Знаєте, хоч на термометрах ми вже давненько із сумом спостерігаємо мінус, весь час від миті релізу шостого часопису виявився на диво спекотним. Цьому неабияк посприяла російська фан-спільнота АППРО, яка провела ледь не сталкерський Е три. Але про все по порядку. Вітаннячко всім, хто забрів до аномального притулку сьогодні. З вами Тимофій Литвиненко. Не забуваємо про батони та енергетики, бо ми вже починаємо. Найголовніше у випуску – аномальний притулок серед контентмейкерів у Дискорді gsc game world, політика та Stalker два, Е три від АППРО. Раді вам повідомити, що gsc game world помітили нашу спільноту та надали статус контентмейкера нашому сценаристу та заразом піар-менеджеру Андрію Чебанкову. Так, ми й самі в шоці від цієї перемоги та дякуємо кожному нашому підписнику за підтримку. Без вас ми б нічого не досягли. Тим часом наш російський колега Олексій Вулфсталкер Просандєєв провів імпровізований сталкерський Е три. На Pro Showcase дві тисячі двадцять один показали неймовірно багацько відомостей про різні цікаві модифікації. Ми обрали найцікавіші з них. Довгоочікуваний трейлер Dead Air один нуль показав неймовірно високий рівень атмосфери в підземеллях зони. З нетерпінням чекаємо на реліз, адже мертве повітря – головний конкурент Аномалі, і дуже цікаво побачити, чим же скінчиться їх суперництво. Розробник ес еф зет Project підготував для шоукейсу не менш атмосферний трейлер. Цього разу на поверхні, з невеличким тизером історії, яка розгортатиметься на території бару. Показані кадри вже чітко дають зрозуміти, що перлину сталкерських вечірок час не пожалів, як і на кордоні, із безпечного місця він перетворився в черговий осередок ворожості. Oblivion Lost Remake три нуль також не пройшов повз виставку. Разом з ігроладним трейлером гравцям повідомили, що модифікація проходить тестування в штатному режимі, тож не виключено, що реліз ми побачимо зовсім скоро, а може й ні. Хлопці з ем ес Team також представили майже десять хвилин добірних ігроладних кадрів зі своєї модифікації. Виглядає приємно, а обіцянки модоробів кажуть про цікаву історію. Як воно станеться на релізі, побачимо. Дві найвідоміші модифікації, які додають у Stalker справжній мультиплеєр, і обидві показали свої матеріали на минулому шоукейсі. Оновлення для екс ар ем пі зможемо оцінити, ймовірно, вже у грудні. А щодо Ray of Hope, ну, побачимось через кілька років.
Canon Team підготувала щоденник розробки. Власне, так, мод планується канонічною історією про те, як стрілець дожився до життя такого, яке показано в тіні Чорнобиля, а приправлено все над сучасними технологіями Unreal Engine. Модифікація, дія якої відбувається не в Чорнобильській зоні, край Смарагдової зорі, теж заскочив на вогник до Аппро. Виглядає трейлер дуже навіть привабливо. Ну і завершимо добірку модом, який розробляється самими Аппро. Мова йде про True Stalker. Сподівання на модифікацію від людей, які з дві тисячі дев'ятого року варяться у всій цій сталкерській тусовці у аудиторії, неймовірно велике. Реліз планувався у дві тисячі двадцять першому році, але щось ця дата виглядає не надто впевнено. Якщо ви не знали, з сьомого листопада ми заснували локалізаційну спілку ес ел ес Team. Тому не забуваємо ділитися з вами новинами про українізацію сталкерських модів. Переклад зброї в Call of Chernobyl by Stason вже близький до завершення. Частина файлів Call of Chernobyl by Stason сто сімдесят чотири українізована, і ми впевнено долаємо найважчий етап перекладу будь-якої локалізації моду на Stalker – переклад зброї. Робота кипить. ес ел ес Team нагадує, що ми не проти, якщо кількість перекладачів у проєкті буде ще більшою. Кожен з вас може долучитися до перебігу перекладу модифікації та пришвидшити релізи локалізацій модів. Для цього варто зайти до телеграму та лише написати в приватні повідомлення мені, Тимофію Литвиненку, або Андрію Чебанкову. І вже зовсім скоро ваші імена будуть додані в титри. gsc game world показали процес записування звуків стрільби зі зброї. Власне, нічого особливо корисного у цій новині немає, у всякому разі щодо стану розробки. Але розробники завважили, що робили запис певних калібрів зброї, тому не варто вважати, що всі показані у відео зразки з'являться у грі. Розробники модифікації на Метро дві тисячі тридцять три шукають людей в команду Green Games Group, автори модопровідник та розроблюваної модифікації Legacy. Їм потрібен сценарист другорядних діалогів. Також вони шукають голоси для озвучення діалогів у майбутньому моді. Російські ігрові журналісти вчепилися в інфоприводи, які вже були. Разом з ним всілякі ігровщини та уніан. шістнадцятого лютого цього року Захар Бочаров вже відповідав на питання, чи залишиться Stalker два аполітичною грою. Тоді, щоправда, все звелося до того, що русофобії не планується. Нещодавно ком'юніті-менеджерам задали точно таке питання. От один в один. І відповідь від МакКалкін була наступною. Наш ігровий всесвіт є вигаданим, тому жодні політичні події з нашого світу в грі присутні не будуть. Тут конструктивно важко підібрати правильний заголовок, тому що питання про політику. Відповідь: політика – це вигадка жидомасонів.
Це ж було вже.
Коректніше було б узяти пряму цитату про політичні події будуть відсутні. Зовсім некоректно було б кричати про Майдану в Сталкері не буде, але всі обрали щось посередині. Зрештою вийшло так, що нашого сценариста це трішки вело в оману, бо він то вже писав про її відсутність в Телеграмі. Відповідь, яку надав Маккалкін, насправді доповнює відповідь Захара Бочарова. По-перше, вони не планують розпалювати ніяких ворожнеч між кимось, про що нам повідомили шістнадцятого лютого. По-друге, вони не збираються додавати та посилатися на реальні події нашого світу. Можливо, під це підпадає Майдан або війна з бойовиками Р Ф на сході нашої країни. Наразі про це точно сказати неможливо. Деякі новинарі не втратили можливість нагадати про те, які ж українські гравці погані. Згадували вони про все: критику за трейлер російською, неправильний підзаголовок та таке інше. З їхнього боку подачі дійсно виглядає, наче наші вміють лише ображатися. Свої же гризуть і все в такому дусі. Але ж чомусь не було згадано, що палка з двох боків і російські гравці ображалися не менше. На вірш Шевченка та на слова про токсичність С Н Д гравців, наприклад. Або про те, як деякі блогери взагалі розробників нацистами називали. Все ж лише в білих кольорах для вас, чи не так, Лента точка ру? Читайте тільки якісні неупереджені новини та шліть до біса таких псевдожурналістів. Дякуємо за увагу!